Юлія Качан з доньками Софією та Євангеліною, похресником Марком на сімейну фотосесію в лаванді приїхали до Тиврова з Вінниці. Фотографує мама Марка. Кума, каже Юлія, у своїй справі профі.
До неї зателефонувала, кажу: "Слухай, давай". Вона: "Давай". Так, війна, але хочеться трішки відпочити від цього всього.
Зараз лаванда саме в тренді, саме зараз сезон цвітіння і е, саме зараз таку можливість люди використовують, щоб зробити гарні фото на пам'ять.
Лавандовий сад у Тиврові – власність родини Шиян. тридцять соток землі біля будинку Лариса засадила кущами два роки тому. Розповідає, це була ідея зятя.
Зятя уволили, сократили. Не було роботи, сидів без роботи. І якось він лежав на дивані, дивився, дивився телевізор, і йому прийшла така ідея. У нього з'явилася робота, і поле залишилося мені.
На території є кілька фотозон – лавки, альтанка, гойдалки. Усе, каже, майстрували самі.
Гарно. Побігати можна. Мама!
Ммм, як пахне.
Вона завела своїм друзям Софію. Мені тут подобається. Я радий, що я сюди приїхав. Я дуже щасливий.
Лаванда ще й чудова медоносна рослина, розповідає дочка власниці саду Марина. Тож брат зробив на подвір'ї ще й невеличку пасіку. Вуликами, як і лавандою, нині опікується з мамою. Брат, каже Марина, зараз на фронті, він доброволець.
Вони звільняли е, Херсон, зараз на Донбасі, десь під Мар'їнкою. Тут працюють його бджілки, доглядаємо його пасіку, ем, передаємо хлопцям мед смачний.
Вхід у лавандовий сад Шиян платний. З десятої до сімнадцятої години коштує п'ятдесят гривень з людини. Для дітей і сімей воїнів безкоштовно, приймають гостей за попереднім записом.
Це більше для душі. Приїдуть люди, їм приємно. Ну і мені приємно, що мою працю хтось оцінить і, і скаже дякую.
Прибуток Лариса Шиян витрачає на закупівлю необхідного для роти, де служить син, що вже придбали, перераховує донька Марина.
Круги для болгарок, е, дуже часто ламаються сварочні апарати. Е, Купували і ем, генератори, і е, ну, техніка ненадійна, якби вони ремонтують її, буває власним коштом. Тому приходиться допомагати хлопцям, чим можемо.
Коли лаванда відцвіте, з її квітів жінки робитимуть ефірну олію, планують налагодити виробництво.
Коли закінчиться війна, брат повернеться, є земля, хочемо робити виробництво як лавандової ефірної олії. Розвивати, розвивати Україну нашу.
А ще поруч із лавандовим садом висадили трояндовий. Перші кущі уже розквітли. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.